Як ви думаєте, скільки розрядів є у числа, що показує кількість відомих зір, або припускає, що кількість відомих зір у видимому всесвіті дорівнює? Правильна відповідь – це двадцять чотири розряди. Це один мільярд помножений на один мільярд і помножений на один мільярд. Як ви думаєте, яка зоря є найближчою до Землі? Отже, через десять секунд ми побачимо, яка ж зоря все-таки, на вашу думку, є найближчою до Землі. І правильна відповідь, ну, звісно, це Сонце, так? І часто використовують саме таку одиницю вимірювання для вимірювання відстаней у сонячній системі. Ця одна астрономічна одиниця дорівнює приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Дайте, будь ласка, відповідь, а яка ж зоря є найближчою до Сонця? Отже, одна секунда, і, звісно, це є Проксима Центавра. Навіть назва може нам підказати. Проксима Центавра – це латиною означає близька Центавра. До неї дійсно всього чотири з лишком світлових роки. Про цю зорю вже багато що відомо, навіть у неї знайшли планети. Цілком можливо, що одна з планет, яка обертається навколо зорі Проксима Центавра, має вигляд саме такий. Якщо ж говорити про всю систему, то це три зорі: Проксима Центавра, Альфа Центавра А і Альфа Центавра Б. Вони в середньому розташовані на відстані чотири з половиною світлових років від Землі. Це як потрійна зоряна система, вони всі обертаються одна навколо одної. Але ви можете бачити, що Проксима Центавра, вона тут є найменшою зорею. В порівнянні з Альфа Центаврою вона просто крихітна. Сузір'я Кентавр, бачите? І ось вона, ця зоря, насправді цілих три. Альфу Центавру бачимо ліворуч, Проксима Центавра, зараз ми її швидко проминемо. Найближча зоря до Землі, вона червонуватого кольору, набагато більш червона, ніж ось Альфа Центавра. А Альфа Центавра насправді є подвійною зорею, вони обертаються досить близько одна до одної, дуже схожого розміру ці зорі. Вони мають приблизний розмір, як наше Сонце, але їх не потрібно плутати з Бета Центаврою, тому що це є інша зоря, точніше інших три зорі. Зверніть увагу на відстань. Альфа Центавра відстань чотири світлових роки, а Бета Центавра триста дев'яносто. А світять вони дуже схоже, так? А що таке зоря? Ось у нас люди пишуть, що це розпечена куля з плазми або об'єкти з газів, де відбуваються різні фізичні реакції і через що випромінюється світло. Саме так воно і є. Отже, давайте зараз ми розташуємо об'єкти, починаючи від найближчих до Землі. І до нас надійшло п'ятнадцять відповідей. Дякую всім.
Одна секунда, і ось він, той порядок, який нам потрібно. Середня відстань до Сонця, вона є меншою, ніж середня відстань до Юпітера. Так, отже, нам потрібно вибрати, чим відомою є зоря Сіріус. Це зоря, що має кільця, або це зоря, що не має планет, або це найбільш яскрава зоря нічного неба, або це зоря, що вже вибухнула. Насправді, як ми зараз дізнаємося, Сіріус – це теж не єдина, не одинична, так, зоря. Вона не така, як наше Сонце. У Сонця немає другої зорі, яка обертається разом з нею десь поряд. Сіріус – це найбільш яскрава зоря нашого нічного зоряного неба, того, що є поряд із Землею. Якщо ж говорити про інші зорі, звісно, Сіріус не є найяскравішою зорею у Всесвіті. Відстань до Сіріуса приблизно як дві відстані до Альфи Центаври чи Проксима Центаври. Майже все світло, що ми бачимо, фактично <clears throat> ми отримаємо саме від Сіріуса А. Це справді подвійна зоряна система, тобто тут видно, як Сіріус А обертається разом з Сіріусом Б навколо невидимої точки у своїй зоряній системі. Що ми знаємо про Сіріус? Порахували, що вік цієї системи всього двісті тридцять мільйонів років. Тобто, як ми вже маємо таку здогадку, так, що всі зорі мають різний вік, вони мають різну тривалість життя. Сіріус А і Сіріус Б – це зорі іншого спектрального класу, вони є зорі з більшою масою, ніж Сонце, і вони живуть меншу кількість часу. Так, більш ніж двісті мільйонів років тому вони утворилися, але близько ста двадцяти мільйонів років тому більш масивний Сіріус Б перетворився спочатку на червоного гіганта, після чого скинув зовнішню оболонку, і на сьогоднішній день Сіріус Б є одним з найбільших за масою білих карликів, які відомі нам у каталогах зоряних. Так? Отже, що таке білий карлик, ми поговоримо ще докладніше в продовженні цієї теми. А зараз я хочу запитати вас, як ви думаєте, з чим можна порівняти розмір Сіріуса Б, тої зорі, яка сьогодні є білим карликом, із зорею Альфа Центавра Б, із Землею, із Сонцем або із зорею Вега? Як ви думаєте? Сіріус Б найкраще порівнювати саме із Землею. У нас є багато відповідей саме з таким варіантом. А тепер уявіть, розмір Сіріуса Б як Земля, але маса як Сонце. Складно таке уявити, але такими є білі карлики. Ще одна цікавинка про Сіріус. От завдяки цій зорі ми отримали звичну нам назву.
Канікули. А чому так? Тому що латинська назва Сіріуса – це є канікула, що в перекладі означає маленька собачка. І колись Римський сенат в найспекотніші дні повідомляв про перерву в роботі. І на честь цієї зорі цей час називали канікули. Отже, давайте перенесемо нашу увагу до зір, які мають тип Сонця. Як ви думаєте, до якого типу належить Сонце? Отже, Сонце ми називаємо зорею такого типу. Це є, так, жовтий карлик. Ми звикли говорити, що Сонце – це є жовтий карлик, але астрономи дійсно надають перевагу терміну G-зоря. Жовтий карлик, цей термін, він не точно описує те, чим є Сонце. І він не точно описує, насправді, колір зорі. Тому що G-зорі, а це різні, насправді, зорі, вони можуть мати різний колір. Від білого, тому що Сонце, воно більш біле, ніж жовте, до ледь жовтуватого. Отже, є такі зорі, зорі типу O, B, A, F, G, K та M. Просто треба запам'ятати такі слова в реченні O, B, A, fine girl, kiss me. Так? О, будь <laughs> гарною дівчиною, поцілуй мене. Весело, так, але це справді допомагає запам'ятати цей порядок. Я бачу ваші реакції, вам подобається. У нас є ще одне запитання для вас. Як ви думаєте, яка температура поверхні Сонця? Дякую всім за відповіді. До нас надійшло багато ваших відповідей, і через п'ять секунд ми вже дізнаємося правильний варіант. три, два, один. І правильна відповідь – п'ять з половиною тисяч градусів Цельсія. А якщо говорити взагалі про Сонце, давайте подивимось на деякі цифри. Отже, діаметр Сонця, тобто відстань від одного його краю до іншого, це як сто дев'ять діаметрів Землі. Маса триста тридцять три тисячі мас Землі. Температура поверхні п'ять з половиною тисячі градусів і температура ядра майже шістнадцять мільйонів градусів. Бачимо, внаслідок сонячної активності, використовуючи спеціальні фільтри, можна сонце вивчати різними способами. І ось ці спалахи справді дуже класно видно, саме використовуючи фільтр, що дозволяє вивчати сонце в цій довжині хвилі. Отже, у нас тут зараз буде перераховано декілька типів зір. Подумайте, які з перерахованих типів зір можуть бути більшими за сонце. Лише одна відповідь є правильною. Ви можете розуміти, що як червоні, так чорні, так білі, так і жовті, вони всі можуть мати різний розмір. Є мінімально можливого розміру червоні карлики і максимально можливого розміру червоні карлики і так далі. Отже, правильна відповідь тут насправді жовті карлики. Так?
Сонце є жовтим карликом. Відповідно, є жовті карлики трошки більші, ніж Сонце. Трошки, тому що вони не можуть бути в сто разів більші. Це вже інші типи зірок. Ось на цьому зображенні Сонце справді величезне. Але якщо ми дивимося в цьому масштабі, є зорі, які менші за Сонце, ось low mass stars, тобто зорі малої маси. Є коричневі карлики, brown dwarf, і є планети. Навіть Юпітер, він за своїм розміром майже може бути зорею. Але це за розміром. Для того, щоб бути зорею, Юпітеру потрібно мати набагато більшу масу. Ще одна така інфографіка, малюнок. Поставте, будь ласка, плюсик як коментар, коли ви знайдете сонце на цьому малюнку. Чому я прошу? Тому що знайти сонце тут важко. І це говорить нам про те, що сонце насправді є дуже маленькою зорею в порівнянні з багатьма зорями, які є у Всесвіті, які є знайдені. Наприклад, зоря ю ай Щита, одна з найбільших зір у Всесвіті. Про ці зорі докладніше ми поговоримо у продовженні цієї теми. Дякую за ваші плюсики і інші коментарі, які ви пишете. Отже, сонце ми знайшли, так? Воно ось тут. Ледве-ледве помітна крапочка. Отже, давайте глянемо, а які зорі є десь недалеко від Сонця. На відстані десять парсек. Один парсек дорівнює приблизно три цілих три десятих світлових років, або тридцять один трильйон кілометрів. Я думаю, що ви вже могли знайти в центрі таке сонечко з вісьмома крапочками навколо зеленими наші вісім планет сонячної системи. Є зорі класу A, F, G, K, M. Також білі карлики теж тут відмічені такі малесенькі білі крапочки. Тож уявіть, наскільки багато вже знайдено зір і планет, і інших схожих на них об'єктів в досить невеликій відстані від Сонця. Це всього тридцять світлових років. До центру нашої галактики тисячі світлових років. Яка частина, як ви вважаєте, з усіх зір нашої галактики занесена до каталогів? Так, це тисячі і тисячі різних зір, але скільки їх з загальної кількості, насправді відповідь може нас дійсно вражати. Це є одна десятитисячна відсотка. Отже, справді більшість зір досі є невідомими. Я хотів би ще запитати вас, дайте, будь ласка, відкриту відповідь, Про які зорі або типи зір, або щось про зорі вам найбільше цікаво дізнатися, тому що ми готуємо продовження цієї теми. От вам цікаво про чорні карлики, я бачу, так, от люди вже додають. Про Бетельгейзе, так, ми обов'язково поговоримо про Бетельгейзе. Про рекорди, так, ми обов'язково поговоримо про зорі, які є найбільшими, найменшими, найяскравішими, найтьмянішими. Так, це дуже цікаво. Вега, коричневі карлики, кратні зорі, Сонце. Так, у нас про сонце буде взагалі окрема зустріч, окрема тема, окреме відео. Блакитні гіганти, розміри зір. Круто, круто. Дякую всім за ваші пропозиції, за те, що вам цікаво. Отже, у продовженні цієї теми ми поговоримо, зокрема, про нейтронні зорі і чорні діри, як вони утворюються, які вони бувають, що таке те, що я вам показую на екрані. Тут насправді дуже цікаве явище. Ми дізнаємося про зорі, які можуть жити не тільки мільйони, не тільки мільярди, а навіть трильйони років. Дізнаємося про, уявляєте, зоряні такі об'єкти, у них температура поверхні може бути нижче нуля градусів. Таке буває. Ми обов'язково поговоримо, поговоримо у продовженні цієї теми. Ми поспілкуємося з вами про таке дивовижне явище, як зорі, які цілуються, як я люблю жартома казати. Вони фактично торкаються одна одної, тобто цілуються, так? І, звісно, у нас будуть і інші теми, пов'язані з зорями, тому що якби не було зір у Всесвіті, не було б фактично нічого іншого. Не було б, наприклад, екзопланет. Про зорі, які знаходять навколо інших планет у Всесвіті, ми поговоримо теж дуже скоро на одній з наступних тем. Дізнаємося більше про чорні діри і нейтронні зорі. З цим же пов'язана тема про галактики і квазари, тому що фактично в кожній галактиці, особливо в центрах галактик, уже підтверджені надмасивні і інші чорні діри. Всі зорі ми розташовуємо в сузір'ях, і це допомагає нам класифікувати і легше уявляти наше зоряне небо. Ну а зараз прийшов час подивитися на статистику наших відповідей. Сьогоднішні результати у нас такі. На першому місці у нас сьогодні Захар. Ваші відповіді мене дійсно сьогодні вражають. Дякую всім, дякую всім. З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!